Вітаю, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео ми зробимо... Він має зарядитися, а потім має бути струм підтримки. Огляд на два безперебійних блока живлення, тестування, та в кінці відео я зроблю висновок, чи можуть вони негативно впливати на роботу отакого типу акумуляторних батарей та на кількість циклів. Розпочнемо. І так, друзі, дивіться, в одному із відео я робив схожий огляд на такий блок живлення, тільки він був в металевому корпусі, безперебійний блок живлення з таким акумулятором. І там виникла дуже цікава дискусія, чи можуть, що такі акумулятори негативно впливають на кількість циклів оцих акумуляторів. Чи може це дійсно бути, чи не може бути? Ну, звісно, що це може бути, але чи наскільки це актуально на сьогоднішній день по якості таких безперебійних блоків живлення? Значить, дивіться, два блока живлення. Це у нас ось в такій коробочці поставляється, це у нас Full Energy. Був придбаний в Україні. Вартість на сьогоднішній день порядка 850 гривень. Так? Це безперебійний блок живлення, поставляється в комплектації блок живлення. Тут ще мала бути малесенька інструкція і два ось такі ось кабелі для підключення акумулятора. Ну, тут трошки я по-іншому зараз розповім цю всю схему підключення. Цей безперебійний блок живлення 3 амперний і він йде на дін-рейку. Так? Інший безперебійний блок живлення з Аліекспреса був придбаний за 550 гривень, він 5 амперний. Бренд, не знаю, перший раз таки бачу, якийсь MV Meanwell. Теж потестуємо, подивимося, поставлявся ось такі коробочки і запаяний в кульочку. Більше тут нічого не було, ні інструкції, як використовувати, нічого немає. Так, давайте зараз перейдемо до огляду цих блоків живлення і подивимося. І так, цей у нас блок живлення. Ну, давайте відразу будемо деякі порівняльні виводити дані. Плюси, так би мовити, і мінуси. Значить, в кожного із них. Так, дивіться, я вже для вас його розібрав. Ну, це я не буду розбирати. Тут, в принципі, буде все і так видно. Значить, що ми тут бачимо? В обох блоків живлення є отака ось кнопочка холодного старту. Тобто це старт акумулятора без під'єднаного вхідної напруги 220 вольт.
Далі є перемінний резистор, яким можна налаштувати вихідну напругу. Ну і ось така ось блок-схема в нього. Бачите, ну, реле, там конденсатори різні, якісь мікросхеми. Ну, я скажу чесно, деталізація тут деталізація більш якісніша, ніж цього. І на тестах воно, в принципі, буде це видно. Ну, менший трансформатор, зрозуміло, бо тут менший вихідний струм. Так. Потім конденсатор менший, знову ж таки. Тут конденсатор набагато більший, там воно видно. Не знаю, не видно вам, мабуть. Ну, ось тут конденсатор. Трансформатор більший. Але блок-схема, бачите, така вона жовтенька, чесно кажучи, і резистори такі напаяні зверху. Ну, мені менше сподобалось. Але охолодження всього краще. Але я їх навантажував, жоден із них гарно не грівся. Ну, це трошки більше грівся, хоча він мав більше розсіювати тепло, але все одно це грівся більше. Потім, що мені ще не сподобалося в цьому блоку живлення, це ось ці, бачите, колодочки зажимні. Ну, трошки, чесно кажучи, застаріла. Тут уже більш якісні клемні колодочки, бачите? Як не як, все-таки вони підключалися краще. Так, в принципі, ну, схему ви побачили всередині. Ну, я думаю, для тих користувачів, для яких я знімаю це відео, тут нема нічого цікавого. Переходимо до тестування, і я розповім про стенд, який я зібрав. Давайте розпочнемо з Full Energy блока живлення. Що б я хотів сказати, що в принципі за схожою схемотехнікою зібрані майже всі безперебійні блоки живлення такого типу. Ну, це стандарт. Більше вони використовуються для відеоспостереження. Я підключав до них під час блекаутів роутери, там свічі, медіаконвертери, ну, все обладнання, яке використовує 12 вольт, діодні лампочки, діодні стрічки. Тобто все обладнання, яке використовує, працювало в режимі 12 вольт. Далі, значить, тепер по зібраному стенду. Значить, да, це у нас підключення 220 вольт, бачите, так? Акумуляторна батарея Підключена в мене на вхід через мій тестер, ось такий. Вже ви його бачили в попередніх відео. І з тестера виходить і підключені в мене акумуляторна батарея. Крім того, додатковий контроль на тестері в мене. Я потім поясню, для чого він вам знадобиться. І бачите, показники майже ідентичні. Ну, там одна сота, вона, в принципі, не впливає на точність. Так. В принципі, все. На навантаження у мене був підключений оцей девайс. Так. Для чого це було? Для того, щоб я заряджав і я через нього розряджав акумулятори, тільки не напряму, а через блок живлення під навантаженням. І під час зарядки акумуляторів теж давав навантаження на ці блоки живлення. Значить, під час навантаження я давав на блоки живлення 10 Вт навантаження на обидва. Хоча на цей 5-амперний потрібно було давати більше. Ну, я вам скажу чесно, що в принципі різниці не було, що я давав навантаження на нього 10 Вт, що я давав навантаження 20 Вт. І розряджав я під 18 Вт, ну це 1,5 ампера. Ну, ось тут, бачите, це ось показник, це ось тут. Це під яким навантаженням я його, під струмом 1,5 ампера я його розряджав. Значить, я зарядив повністю цей акумулятор, прогняв два цикли. Значить, ємність в них невелика, порядка 30 Вт залишилася. Для перевірки я використав ще один акумулятор. Вони у мене в різних місцях працювали. Цей ось у мене працював на сонячних панелях, і він качав воду у батьків на городі, там, де немає електрики, з колодязю. Так, потім, ну, я зупинився на цьому акумуляторі. Теж акумулятор у нас, дивіться, Full Energy. Бачите? Ну, непогані акумулятори. 7 Ампер годин. Сумніваюся, що стільки видавало. Ну, там десь в наступних відео ми потестуємо цей акумулятор. Новий. Далі дивіться, значить, було налаштовано 14 вольт на виході із блока живлення.
14 вольт. І розряджав я їх до 11 вольт. В одному із циклів я для перевірки подивився, на якій напрузі відключиться. Значить, Full Energy відключив аж на 10,3 вольта. Це дуже поганий показник для цих акумуляторів. Взагалі, ці акумулятори, це по технології АГМ, вони люблять, щоб вони були заряджені на 100%, там від 100 до 80%. Тобто вони розраховані на те, щоб працювати в буфері. І максимально рідко, щоб вони розряджалися до 50, там 20%, а ще гірше до нуля. Цей блок живлення, на жаль, аж до 10,3 вольта це дуже поганий показник для цих акумуляторів. Це, якщо вони будуть працювати в циклі, оцей блок живлення і цей акумулятор, ну дійсно там циклів залишиться набагато менше. На цьому безперебійному блоку живлення були налаштовані такі ж самі параметри. Максимальний заряд, максимальний розряд, але я, коли дійдемо до тестування цього блока живлення, розповім його проблеми і не рекомендації брати ці блоки живлення. До речі, я в описі до цього відео залишу посилання на ці два блока живлення. І так, я його повністю зарядив. Так? Потім я його поставив на розрядку до 11 вольт. Я з нього отримав порядка 30 Вт. Ну, там 30, 32 Вт до 11 вольт я розрядив його. І я поставив на зарядку. І давайте подивимося на табличку, я зробив із графіками, як цей блок живлення заряджав цей акумулятор. І так, що ми бачимо? Я ставлю його на зарядку в 15:30. Так. Це ось у мене тут час. Потім відразу вже напруга піднімається до 12,6 вольта. І струм заряду стартує із 0,93 ампера. Хоча заявлено тут, ось тут, так, обережненько, значить, дивіться, значить, блок живлення, блок зарядки має працювати по, бачите, батарея Charger, по Smart Charger 0,8 ампера. Так, ось бачите. Але воно стартануло із 0,93 ампера. Оці блоки живлення, оці акумулятори, вибачаюсь, оці акумулятори мають заряджатися в 0,1 С. Тобто, якщо він 7 ампер годин, він має заряджатися не більше, ніж 0,7. Ну, для початку хай він стартанув, так? Ну і звісно, що так як тут вже залишилося не 7 ампер годин, а 3 ампер години, то, можливо, має заряджатися ще сповільнішим. Але сам акумулятор буде заряджатися таким струмом, який ви дасте, але він просто може закипати.
Після першої години зарядки видно ось навіть на графіках, що швидко він дозарядився до 13 вольт, і потім іде падіння струму зарядки. Значить, від 0, ну, падає до 0,7, в принципі, до нормального струму для зарядки цих акумуляторів. Після другої години до 0,64, після третьої 0,53. Бачите, але напруга все на ньому 13 і 17 вольта. Так, на акумуляторі у нас, зараз обережно вам покажу. Ось дивіться, має бути видно. Має заряджатися в циклічному режимі до 14,4-15 вольт. Ну там хай буде 14,6 візьмемо для стандарту. І ці акумулятори люблять, точніше, виробник заклав, що вони мають в режимі буфера бути заряджені від 13,5 до 13,8 вольт. Тобто мають в цьому буферному режимі підтримувати таку напругу. Тобто він має зарядитися, а потім має бути струм підтримки. Це по його правильним, скажімо так, технічним характеристикам, закладеним виробником, як має працювати цей акумулятор, щоб у нього була якнайбільша циклічність. Тобто цей блок живлення, він не зміг, він не відповідає технічним характеристикам для роботи з цим акумулятором. Тому вже негативно буде впливати на його циклічність. Дивимося далі. Через 4 години, да, вже у нас 0,44, і за 7 годин, ось, да, бачимо, що за 7 годин він не зміг повністю зарядитися. Повністю акумулятор у мене зарядився аж через 15 годин. Ну, це орієнтовно, тому що я не міг виловити точний час. Але він зміг зарядитися аж через 15 годин. Я робив фіксацію 7 годин. Ну, це все одно дуже повільний заряд. Тобто, якщо у вас вимикають світло циклічно, ну, як у нас був блекаут 4 на 4, то чому велика була така проблема? Він не встигав зарядити акумулятори ці блоки живлення. Вони просто не встигали. Тобто вони розраховані для роботи от в буфері, що вони там будуть вимикати світло там раз в місяць, раз в 2 місяці, раз в 3 місяці, там, або раз в рік. Тоді вони ще можуть працювати, але вони будуть, скажімо так, в режимі перезарядки, але після циклічного вони будуть недозаряджені, тому що через 15 годин, як би він не заряджався, він у мене зупинився на 13,94. Я ж нагадую, що було у мене на виході 14 вольт, тобто він на виході 14 вольт видавав, а заряд дозарядився він до 13,94. І все. Далі він уже не міг дозарядити до потрібних акумулятору 14,4 15 вольт. Тобто нема різниці, який би тут був акумулятор, що гелєвий, що АГМовський, все одно він би не дозаряджався повністю. Хоча у гелєвих показник не 14,4, 15,0, а там 14,2, 14,8, ну трошки нижчий. Тобто він не виконав своє завдання, але в принципі він повільно заряджав, і оця технологія смарту та присутня, дійсно, і воно не дозарядило. Тобто вам потрібно трошки правильніше. Але чи ви знайдете такі на ринку? Ну, я дуже сильно сумніваюся, які будуть виконувати параметри і технічні завдання для таких акумуляторів. Потім я підключив оцей безперебійний блок живлення. Давайте я зараз вам це все переключу і ви подивитесь. Тепер у нас блок живлення з Аліекспреса. Я його підключив по тій же самій схемі. Акумулятори ось підключені до мого контролера заряду, так, до цього тестера. Потім від нього на акумулятори заходить. Тестер підключений для контролю. Навантаження все те ж саме і зарядка 220 по тій же самій схемі, як і тут підключено. Значить, налаштовано, як бачите, 14, ну, майже 14 вольт. Так? Це на виході з блока живлення. Для того, ну, можна більше поставити, тоді буде акумулятор заряджатися до більшої напруги і з більшим струмом буде заряджатися. Але чомусь, ну, але це не дуже добре для техніки, яка використовує, ну, розрахована на 12-вольтове живлення. Тобто перенапруга на 2 вольти — це забагато. Далі, значить, по такій самій схемі я взяв повністю заряджений акумулятор, почав його розряджати за допомогою цього пристрою. Так, це таке навантаження. Так же само, як і це блок живлення, я його розряджав до 11 вольт. Значить, що показав він? У мене відключення контрольне на 10,7, там 10,75 вольта, а тут 10,3. Ну, тобто цей краще зберігає акумулятор. Я його розрядив до 11 вольт, до 11 вольт, і потім, коли я поставив на зарядку, мене трошечки, ну, Здивувала робота цього безперебійного блока живлення. Значить, тут у нас заявлений струм заряду, ну, якби канал другий, до 13,4 вольта до 0,5 ампера. Але цієї інформації ніде, я думав, що тут просто два канали може бути, а це зарядка. Тобто тут нема ніде, ні в інструкції, до речі, інструкції тут не було, і на самому Аліекспресі не було в описі, до якої напруги заряджає акумулятор. Це дуже важливо, треба дивитися, коли купляєте акумулятор. Тут всього до 13,4 вольта. І струм заряду 0,5 ампера. Але що показали реальні заміри? Значить, я його розрядив до 11 вольт і почав заряджати. І відразу на першій годині, першу годину, воно включилося, як бачимо на графіку і в табличці 0,49 ампера, так, заявлені 0,5 ампера. Напруга 12,06 на акумуляторі. Ну, це зрозуміло, що відразу вже він набирає там якусь ємність, коли з нього знімається навантаження. За першу годину він зарядився до 12,46 вольта, і потім почав падати струм зарядки. І дивіться, на графіку це дуже добре видно. Як за першу годину виросла напруга, ну зрозуміло, що вона виросла. Чому? Тому що ємність акумулятора трошечки відновилася, а струм зарядки почав, ну, першу годину гарна була зарядка, потім почало повільніше і повільніше, повільніше заряджатися. Тут в табличці ці всі дані були. Ці всі дані я вніс. І через 8 годин зарядки акумулятор зарядився всього до 13,03 вольта. Струм далі давав 0,2 ампера, ну це дуже мало, да? Смарт, повільно, так має бути, береже акумулятор, питань немає. Тобто тут навіть не 7 ампер, для більш слабіших акумуляторів можна використовувати, але ж 5 ампер і навантажувати такий акумулятор менший, ну, 5 амперами це позитивно не вплине на роботу акумуляторів і на кількість циклів. Через 8 годин він зарядив всього до 13,03 вольта. Тобто він навіть на 50% не зміг зарядитися. Тобто акумулятор мав зарядитися до 14,6, а він зарядився до 13,03.
Я потім далі продовжив його заряджати, і через сутки він зарядився до 13 там і 6. Ну, там ще було, у мене було ж вімкнене навантаження, і тому він заряджався повільно. Зараз ви бачите, я не знаю, скільки це він вже тут у мене заряджається. Ну, звісно, що є свій саморозряд в акумулятора, плюс якісь там, скажімо так, втрати на самій схемі. І він ось там третій чи четвертий день у мене заряджається, бачите, він зміг набрати тільки 13,57 вольта. Він у мене перед цим, я ще його поставив, він взяв заряджений акумулятор після цього блока живлення, да, дозарядив його там до 13,56, до 13,96, поставив сюди, і цей акумулятор, да, теж зміг видавати таку напругу. Тобто він міг після цього акумулятора, цей акумулятор мог після цього акумулятора підтримувати таку напругу. Але це ж не має так працювати. Тобто цей у вас акумулятор, коли розрядиться, якщо у вас там буде вимкнення світла частіше, ніж раз в 10 днів чи раз в місяць, просто-напросто цей акумулятор буде постійно недозаряджений. І, відповідно, це негативно вплине на його кількість циклів. Тому давайте закінчимо це відео. Перше, я не показував вам оці всі довгі цифри, як воно в мене, як струм, так, потужність перебігала з акумулятора сюди, це все довго. Я просто зробив відео коротесеньке, ну, воно не дуже коротеньке, звичайно, вийде, уже з усіма результатами, з результатами цього тестування. І тепер у нас висновки, що дійсно блоки живлення можуть негативно впливати на циклічність і на кількість циклів і якість роботи цих акумуляторів. Тобто вони можуть порушувати їх роботу, тому що вони порушують технічні умови використання цих акумуляторів. Ми не можемо знати, як безперебійний блок живлення працює з цим акумулятором, як він правильно його неправильно заряджає. Що можете зробити ви в домашніх умовах? Немає проблеми взяти ось такий тестер і просто його підключити і потестувати ось в такому режимі. Ось дивіться, значить, у нас 13,6 вольта, ну 13,57. Будемо вирішити, що це у нас константа. В принципі, навіть ось цей дешевенький, фуфленький тестер Вирішує цю проблему. Дивіться, тепер ми знімаємо напругу. Що цікаво, майже незамітно, що вона переключається. Тобто імпульс настільки малесенький, що ні реєстратори, ні камери, ні свічі, ні роутери, навіть найбільш чутливіше обладнання, навіть лампочка діода не мерехтить, коли все знімаєш. Ну, ось, бачите, пішло навіть просто воно не заряджається. Так? Робота на себе контролера цього тестера і робота на себе блока живлення у нас забирає струм і потрошечку розряджається акумулятор. Ну, просто симулюємо роботу. Значить, навантажуємо його, так, і дивимося, як він розряджається, в якому моменті він відключиться. Це все можна тестером, я ж кажу, робити, це не є проблема. Взяли годиночком, годиночком засікли для себе. Так, ось він, бачите, спокійненько у нас розряджається. Далі ми знову імітуємо включення. Пішла зарядка і дивимося, до якої напруги він у нас зарядиться. Не обов'язково знати, з яким струмом заряджається, з якою потужністю у ватах, скільки там ват в акумуляторі. Ця, в принципі, вам інформація, так би мовити, не потрібна. Вам потрібно знати, наскільки якісно просто працює ваш блок живлення. І чи він буде підтримувати роботу вашого акумулятора відповідно до технічних умов. На цей блок живлення у мене в описі буде силочка, я його не рекомендую брати. Не рекомендую. Все, наразі дякую всім за увагу. Ставимо вподобаєчки, підписуємося на мій канал, приходимо в коментарі, коментуємо, можливо, комусь щось незрозуміло. Все, дякую за увагу, до нових зустрічей.